Друзі, вітаю! Росія узаконює масове вилучення житла на окупованих територіях. Росіяни приймають спеціальні кроки для того, щоб грабувати українські маєтки, щоб красти українську нерухомість, привласнювати і роздавати посіпакам, так званим членам СВО, для того, щоб їх мотивувати. В Росії закінчуються гроші, але Росія дуже хоче роздавати чуже, наше. Що з цим робити? Є кілька історій, є відповідь, як нам діяти. Давайте все швидко проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, гурмо для диверсантів, купуємо електромотоцикли, для хлопців з Донбасу купуємо бус. Майже половину ми зібрали, 5 гривень, і ми починаємо. На тимчасово окупованих територіях посилюється тиск на українських власників нерухомості. Росія запроваджує механізм, який дає змогу масово вилучити житло під виглядом фіксації безгосподарної безхазяйності, створюючи умови для повномасштабного перерозподілу власності на користь завезених лояльних російських громадян. В Росії остаточно затвердили закон, який дає окупаційним адміністраціям право визнавати квартири та будинки захоплених територій нічийними і передавати їх новим користувачам. Експропріація діятиме до 30-го року, збігаючись із політичним циклом в Кремлі. Практика відбирання житла через фіктивну безгосподарність застосовувалася раніше, тепер вона отримала федеральне закріплення. Рішення про долю чужої нерухомості фактично перейшло в московські кабінети. Відсутність критеріїв і розширені повноваження окупантів намагаються просувати, зрозуміло, що на найвищому рівні це тупо, тупі ідеї тупого Путіна. Закон не містить чітких умов, за яким житло може бути визнано безхазяйним, що дає окупаційним структурам можливість самостійно визначати. Зрозуміло, що відбирати все українське. В результаті під загрозою опиняються не тільки ті, хто був змушений виїхати через війну, але й ті, які проживають на окупованих територіях. Про це передає РБК. Експерти зазначають, що механізм відкриває шлях до системного привласнення української власності. Вилучені будинки та квартири планують розподіляти між російськими військовими, силовиками, чиновниками і працівниками бюджетної сфери, які завозяться в регіон. Фактично йдеться про заміщення місцевого населення лояльними російськими голодранцями. Така політика доповнює інші кроки Росії щодо закріплення контролю над ТОТ, включно з підготовкою до легалізації примусу жителів до служби в армії окупанта, що порушує міжнародне право. Росія продовжує посилювати контроль над інформаційним простором на захоплених територіях, обмежуючи жителям доступ до українських міжнародних медіа, зокрема окупаційній адміністрації Донецької і Луганської області. Це ввідні дані. А зараз я вам скажу, що з цим треба робити. А робити з цим треба наступне. Якщо росіяни забирають наше житло на окупованих територіях, перше, що мають зараз зробити наші політики, навіть не дипломати, політики, президент в Європі, я вам казав, в Франції 20 мільярдів російської нерухомості. Не нерухомості. На банках олігархів в Європі, в Франції 20, в Бельгії 10. Забирати к чорту. А що ви хотіли? Якщо ви наше приватне, бо росіяни зараз почнуть казати, ну це ж приватні гроші, їх же чіпати не можна, це ж приватні. Так це теж приватні будинки. Це останнє, що є в людей, які змушені виїхати від війни або залишитись на окупованих. Давайте забирати. Ви нам експропріацію, супер, ми вас доженемо по всьому світу. Ці будинки в 10 разів дорожче вам обійдуться Кремлю. Що таке олігархи? Це гаманці Кремля і Путіна. Забирати Алішери Усманови, Абрамовичі, Ротенберги і решта цієї наволочі повинна постраждати. Спочатку в Україні добрих два десятка мільярдів, потім в Європі. Робити це швидко. Бо якщо переговори, війна закінчилась, ні, там окуповані, то треба забрати вже. Прискорити ці процеси. Ми за наших людей повинні помститись цим потворам. Забрати їхні гроші, забрати їхні яхти, забрати їхнє житло в Європі. Я вам казав, загально, сумарно всі росіяни в Європі володіють всім. 5 трильйонів. 5 трильйонів. Забрати до копійки і якщо в громадянина забрали на окупованих територіях, збудувати йому в Україні. На крайній випадок видати йому в Європі, у Франції, Іспанії чи Бельгії. В Бельгії 10 мільярдів. В Британії кілька десятків мільярдів. Ось так ми повинні діяти асиметрично. Вони забирають наше, ми в 10 разів повинні забрати в них, щоб мало їм не здавалося. І це треба робити зараз, бо якщо переговори завершаться і буде зупинка, ми це зробити не зможемо, тому треба пришвидшитись і робити це вже. Ось така, друзі, інформація.
Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте і загалом про ситуацію. Можливо, хтось стикався з таким. У мене вже є кілька друзів, які мені повідомили, що дійсно їм на будинках спочатку написали, що ніхто не живе, нічийне, ну от, а потім прислали якихось мордоворотів, які почали обживати їхню нерухомість. Чи стикались з таким, що скажете про цю історію? Я вважаю, що їх треба дотискати в Європі. Що вважаєте ви? Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей канал, тут говорять правду. І дуже попрошу вас зробити донат. Купуємо мотоцикли електричні для атак, які прориваються в тил ворога, і купуємо бус. Бус для Донбасу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.